Між Львовом і Херсоном відновили залізничне сполучення. У музеї села Мальчиці зберігають частини костюмів колядників, яких розстріляли у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Сьогодні День Автономної Республіки Крим. Як живуть кримські татари у Львові.
З Львівського залізничного вокзалу відправляється перший з початку повномасштабної війни потяг до Херсона. Серед пасажирів жителька Херсона Аліна.
З серпня місяця я не була вдома, але душою я була вдома, а тілом була тут. Я так довго чекала, коли пустять потяги. І я дочекалась, тепер їду додому. Хоча б просто подивитися, а там, якщо буде обстановка добра, то й залишимося. У мене саме сьогодні найкращий настрій. Я така щаслива. Я кажу, у мене саме щасливий день. Я так чекала цього. Я все готова була віддати, щоб попасти хоча б на хвильку додому. Це не передати словами. Це дім, в якому все покидали і поїхали. І неізвісно, осталось ще розібрали.
Окрім найнеобхідніших речей, у Аліни з собою домашній улюбленець.
Це моя люба Джевелінка. Вона до нас прийшла, і я її забрала. Вона така маленька прийшла. Я її ще й соски кормила, отака маленька. Хтось викинув. Я її... Так, так, я її забираю.
Вирушає потягом додому і Тетяна Мудра, теж жителька Херсона.
В цей час я була в Херсоні. Як освободили Херсон, дали нам дорогу, то відвідували родичів, старшу доньку в Києві, а потім молодшу в Чехії. І опять додому. Знала, що йде перший поїзд, і е, е, решила так, е, зручно, зручно так буде мені добратися до Херсону.
Пасажирів досить багато для першого разу, сто п'ятдесят вісім пасажирів сьогодні купили квитки. Емоції зашкалюють. Ми дуже чекали довго цього, що майже вернеться нормальне життя, що люди зможуть їздити на Херсон, з Херсону спілкуватися з родичами во Львові, бо це було дуже довго неможливо взагалі.
Згідно з графіком, відновлений рейс курсуватиме до Херсона по парних числах, а повертатиметься до Львова по непарних. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Галицькому районному суді Львова розглядали справу Олександра Косторного. Його підозрюють у державній зраді та передаванні даних російським спецслужбам, що допомогли коригувати ворожий вогонь по Яворівському полігоні у березні минулого року. Суддя прийняв рішення, що усі підготовчі дії завершені, і призначив справу до розгляду по суті. Засідання відбудеться двадцять п'ятого січня.
В авіакатастрофі в Броварах на Київщині, яка сталася вісімнадцятого січня, загинув пілот авіаційної ескадрилі спеціального призначення на вертольотах Костянтин Коваленко. Він був жителем міста Новий Калинів, що у Самбірському районі Львівської області. Про це повідомили у Новокалинівській міській раді. В місті попрощалися із тридцятичотирирічним львів'янином, який загинув, захищаючи Україну. Андрій Куликовець закінчив середню загальноосвітню школу номер сімдесят два. Здобув освіту економіста. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт та був у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув тринадцятого січня. У Андрія Куликовця залишилися батьки, дружина та син. Львівському реабілітаційному центру «Незламні» передали блокову раму та ще понад півсотні одиниць сучасного реабілітаційного обладнання. Вантажні плити, які піднімають пацієнти під час занять, зробили у Харкові.
Вам погано буде.
А матеріал, який для них використали, був відлитий на заводі «Азовсталь» двадцятого лютого за чотири дні до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Дихаємо. Не затримуємо. Ну, це хоч позитивні. Не важко? Ні-ні-ні, поки що не можна. З вашою рукою краще не ризикувати.
Там можна зробити понад п'ятнадцять видів вправ, вони є всі описані на тренажері і абсолютно м'язи верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, тулуба, задіювати м'язи і одночасно і верхніх, і нижніх кінцівок. Тобто він є дуже універсальним тренажером.
У будинку воїна відкрили виставку витинанок «Україна в огні». А разом з нею стартував благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України та благодійного фонду парамедикині Юлії Паєвської із псевдо «Тайра». На продаж виставили дві роботи. Торги та виставка триватимуть близько місяця. Також на аукціоні розіграють додатково дві картини.
Перший лот – це портрет Мар'яни Мамонової. Власне, на ній, на цьому портреті зображена власне, захисниця Азовсталі, парамедикиня, яка перебувала в полоні і була звільнена двадцять першого вересня минулого року. І, власне, вона відразу після звільнення з полону народила донечку. Це портрет самої Тайри. І якщо повернути цю картину другою стороною, то ми побачимо там її автограф. Тому, власне, цей, цей лот я ставлю для того, щоб зібрати кошти для парамедиків, власне, Бахмута.
Ми мали час, якби, час для того, щоб ознайомитися з кожною роботою. У цих картинах є багато болю, багато болю, багато співчуття, багато любові. Бо саме, напевно, в таких роботах можна відобразити те, що ти відчуваєш всередині. Оце свій, вилити свій тілесний біль, вилити свої переживання, вилити те, що тебе турбує на сьогодні.
Маргарита Березовська виїхала з Маріуполя навесні. Каже, львівський осередок організації «Я Маріуполь» став для них майданчиком для спілкування із земляками.
Мені здається, це було щось отак, от я отак очі заплющила, а коли розплющила, я вже побачила український прапор. От тоді я кричала і плакала. А тому було отак, от я дуже боялася, тому що, по-перше, ми вісім років прожили майже в війні, а оце все, ну, ми приблизно розуміли, чого чекати від загарбників, від кацапів. Але ми не думали, що наше місто перетворять от на такий попіл.
А це маріупольчанка Анна. Разом з сім'єю тепер планує нове життя у Львові.
Складно виїжджали, дуже довго їхали, бо було дуже багато тих блокпостів не наших. Дуже подобається Львів. Ну, вже майже адаптувалася, чоловік працює. Я вдома з дітьми поки. Ну, я думаю, що, мабуть, ми у Львові лишимося, ну, навряд чи ми поїдемо туди.
У Львівському центрі підтримки «Я Маріуполь» переселенці можуть безкоштовно отримати теплі речі – від ковдр і обігрівачів до дитячого зимового одягу. Для цього попередньо необхідно зареєструватися.
Люди обдзвонюються і приходять і отримують свій зимовий набір. В його, в нього входить ковдра, дві подушки, набор постільної білизни, два комплекти і два рушнички. І для діточок так само писали батьки заяви на теплу допомогу одягом, тобто то є взуття, то є спортивний костюмчик тепленький, то є куртка, шапка, рукавички. Зараз ці набори формуються і так само видаються діткам.
У центрі «Я Маріуполь», крім гуманітарної допомоги, можна отримати ще й безоплатні юридичні консультації та психологічну підтримку. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.
А тут був сад густий. Вони позасідали внизу між деревами і чекали, коли хлопці прийдуть до хати. А сусідній хлопець, дев'ятнадцять років, він не йшов колядувати, а просто йшов до нас подивитися е, ту подію. Його положили на стежці між, між двома будинками і почали стріляти.
Катерина Рибак розповідає, як у сорок восьмому році на Різдво біля її хати у селі Мальчиці радянські правоохоронні органи розстріляли вертеп. Їй тоді було п'ять років.
Хатина була дерев'яна, кулі летіли, літали по хаті. Нас, дітей, запхали <laughs> під ліжку, е, периною вкрили і загасили світло.
А вони кричать, ем, засвітіть, бо зараз кинемо гранату.
Жінка пригадує, що чоловік на прізвище Плотніков, який співпрацював з представниками ен ка ве ес, хотів попередити про облаву, але не вдалося.
Мій стрик е, стає на порозі і кричить. Він догадався, що то е, керував той Плотніков. Став на порозі і кричить: Плотніков, Плотніков, що ти робиш? Стрілянина припинилась.
Тоді загинуло троє людей – Павло Коваль, Йосиф Козак та Іван Колобоч, поховані на місцевому кладовищі. На тілі вертепного ангела нарахували шістнадцять куль. Крила досі зберігаються у місцевому музеї. Також пережив стрілянину Михайло Микитин.
Через його кожушок пролетіло одинадцять куль, але його не зачепило. Так. І він лишився живий. І був на вітчизняній війні, теж був ранений. І теж живий лишився. Помер своєю смертю три роки тому.
Я дивлюся, якийсь там парканом, отака держава старенька світла на горі, якийсь там за парканом двох чоловіка. То ми, що це за люди? А я ми такі пацани, а то гарнізон обкружив нас і давай сіяти по нас. Я вам як шарнув по мені, одинадцять куля дістав. От два, як я так стояв, він так по мені шарнув. І напроти мене вбив, двадцять першого року був файний хлопак, вісімнадцять куль по животі йому дали.
Росія була ганебним братом, в кавичках, завжди і залишилася донині. Зараз вони проявили себе у всій красі. Такої війни страшної, жорстокої, певно, світ ще не знав.
Мешканці розповідають, такий випадок не злякав жителів села і вже наступного року різдвяний вертеп ходив колядувати. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Мій переліт, переїзд стався в день мого народження. На борту самольоту. Весь салон самольоту був заповнений жінками кримських татарок, з дітьми або людьми похилого віку. Всі були майже кримські татари.
Саме так Ліране Тульчий згадує повернення своєї родини до Криму з Узбекистану, адже саме туди її родичів депортувала радянська влада. Два покоління родини кримських татар народилося в Центральній Азії, однак згодом повернулися додому. Ліране розповідає про півострів.
Таке враження, що я народилась там, бо свідомо ж я пам'ятаю, з вісьми років це Крим. Вот. Так, я деякий час жила на материковій Україні, але я завжди поверталася до Криму.
До дві тисячі шістнадцятого року вона жила в Сімферополі. Сподівалася, що російська влада там ненадовго, однак з кожним роком ставало все важче.
Багато підприємств взагалі не перереєструвалося, просто закрилось і починало релокацію на материкову частину України, таке теж було. Вот. Потім а, одразу побачив, хто свій, хто не свій. До шістнадцятого року я протрималася, тому що Ну, я не отримувала громадянство, навіть не подавала документи. Сумлінно виплачувала цей дві з половиною тисячі рублів як нерезидент.
Коли у кримських татар почастішали обшуки, Ліране виїхала та оселилася на Київщині. Там відкрила власний ресторан. Торік заклад розбомбили. Чоловік Ліране пішов на фронт, а вона з сином переїхала до Львова. Та у поверненні Криму до України навіть не сумнівається.
Там наші люди чекають. Це точно. Є заради кого повертати.
А це кримський татарин Енвер Бекіров. Він проживає у Львові з дві тисячі чотирнадцятого. До того був учасником Революції Гідності. Та після анексії Криму майданівцям там залишатися стало небезпечно, каже Енвер.
Я теж один із днів в Сімферополі став об'єктом нападу. Ось, мені від-, вдалося відбитися, але я зрозумів на той момент, що це тільки питання часу, і тому ми дуже швидко з дружиною прийняли рішення. І син наш, йому було сім місяців, ну, самі розумієте, візочок, валізи, якісь гроші, які ми встигли там зібрати, і ми виїхали, власне, опинилися у Львові, першого квітня вже були тут.
Від початку повномасштабного вторгнення Енвер Бекіров служить як тероборонівець на Луганщині й Донеччині і вірить у деокупацію Криму найближчим часом.
Будь-який кримський татарин, в тому числі сотні кримських татар, які зараз боронять Україну в лавах Зе Се У, добровольчих батальйонів, Національної гвардії, вони бачать тільки один статус – це національна територіальна автономія в складі України. І ніяк інакше бути не може.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.